Вправа 285. Доведіть тотожність. Ну що ж, в першому завданні бачимо доволі складний вираз зліва і справа. Будемо тотожніми перетвореннями перетворювати спочатку ліву частину рівності. Записуємо 10х відняти мінус, а в дужках буде 5х плюс 20. Ну що ж, відняти від'ємне число – це додати це число. Тобто ми можемо записати, що цей вираз можна записати як 10х. Не відняти мінус 5х плюс 20, а додати 5х плюс 20. Ну або розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знак доданків міняємо на протилежний. Отже, це дорівнює. Зараз перед дужками стоїть знак плюс, то ми дужки опускаємо, знак доданків залишається таким самим, то буде 10х плюс 5х і плюс 20. І це дорівнює. Групуємо подібні доданки 10х і 5х. 10х плюс 5х це буде 15х. Залишається плюс 20. Є? Ну а зараз перетворюємо тоді праву частину рівняння. Або рівності. Так, записуємо 5, а в дужках 3х плюс 4. І це дорівнює. Ну що ж, 5 множимо на 3х, це буде 15х. Додати. А 5 множимо на 4, це 20. Ну що ж, давайте подивимося. Зліва і справа ми отримали після тотожніх перетворень один і той же вираз. То тоді ця рівність є тотожньою. Отже, записуємо. Оскільки тотожніми перетвореннями ліву і праву частину рівності звели до, записуємо 15х плюс 20, то рівність є тотожньою. Є тотожньою.
Є. Переходимо до другого завдання. Аналогічно, давайте тотожніми перетвореннями спрощувати, перетворювати ліву частину цієї рівності. Записуємо мінус, мінус 3p, відняти, мінус, мінус 8, відняти 5p. І це дорівнює. Ну що ж, відняти мінус 3p, це додати 3p. То ми пишемо просто 3p. Далі відняти мінус, це додати. То ми пишемо додати тоді 8 в дужках відняти 5p. Ну або відняти мінус, це буде додати. Розкриваємо дужки, перед якими знак плюс, знак доданки буде таким самим. То ми записуємо 3p плюс 8 відняти 5p. І це дорівнює. Так, дивимося, у нас тут є 3p і є мінус 5p. Зводимо подібні доданки. 3p відняти 5p, це буде мінус 2p. То ми записуємо мінус 2p, додати 8. Ну або можна записати як 8 відняти 2p. Щоб попереду мінус не стояв. Добре, ну а зараз перетворюємо тоді праву частину цієї рівності. Записуємо 2, а в дужках 4 відняти p. Це дорівнює. 2 множимо на 4, це буде 8. Відняти 2 помножити на p, це 2p. Є? Ну що ж, тоді після тотожніх перетворень в лівій частині цієї рівності ми отримали 8 мінус 2p, і в правій частині рівності після тотожніх перетворень ми отримали 8 мінус 2p. Ну і ми можемо сказати, що ця рівність є тотожністю. Записуємо, оскільки тотожніми перетвореннями ліву і праву частину рівності звели до 8 відняти 2p, то ця рівність є тотожністю.
Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Знову бачимо громісткий вираз зліва і справа цієї рівності. Перетворюємо спочатку ліву частину. Отже, у нас є 3, а в дужках а відняти b відняти c, додати 5, а в дужках а відняти b, додати 3c. Це дорівнює. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками трійка. 3 множимо на а, це буде 3а. Далі відняти 3 множимо на b, це буде 3b. Відняти 3 множимо на c, це буде 3c. Далі додати 5 множимо на а, це буде 5а. Відняти 5 помножити на b, це буде 5b. Ну і додати ще залишається 3c. Так, одразу давайте подивимося, у нас є плюс 3c і мінус 3c. Це сума протилежних чисел, вона дорівнює 0. А, протилежних виразів, так. Тепер дивимося, чи більше нічого такого тут у нас не скорочується. Ні, зараз зводимо подібні доданки. У нас є 3а, і є 5а, і є мінус 3b, і є мінус 5b. Тоді записуємо 3а плюс 5а це дорівнює 8а. Далі мінус 3b відняти 5b це буде мінус 8b. Мінус 8b. Є? Добре. Ну а зараз перетворюємо праву частину цієї рівності. 8. Записуємо в дужках а відняти b. 8 множимо на а, це буде 8а. Відняти 8 множимо на b, це 8b. Ну що ж, тотожніми перетвореннями ми ліву частину рівняння перетворили на 8а мінус 8b і праву частину цієї рівності також перетворили на 8а мінус 8b. Ну і тоді виходить, що ми можемо сказати, що тотожніми перетвореннями ми перетворили до одного і того самого вигляду, то ця рівність є тотожністю. Записуємо, оскільки тотожніми перетвореннями ліву і праву частини рівності Звели до 8а мінус 8b, то ця рівність є тотожністю. Є.